Всім привіт, хлопчики та дівчаточка. Ото ненька сиджу. Ну, можна сказати, лежу майже, бо трішки прихворіла. Прихворіло моє очко. У мене ячмінь був, але він не визрів. І окуліст мені сказала, що треба от мазь купити, а ніякі там каплі, бо вони мені не допомагали. Мала якісь я каплі, і вже було вдвох окулістів. Ну, нарешті мені вже виписали мазь. Ну і дзеркальце. Я люблю дуже красиві дзеркальця, і оце єдине дзеркальце, яке мені не поломило ще. <laughs> Тобто не, розро... не розламалося, от, знаєте, от ото посередині. Ну і так як я вишиваю всю красоту, це в подарунок. Отаке в кінцевому результаті має вийти отака красота. Ну, це такий дуже красивий образ. Він, ну, так мені вже крутить повишивати Ісусика, обличчя його вишити, ви подивіться, ну, ну нереально красивезний, красивезний цей образ. Я взагалі дуже люблю вишивати релігійну тематику, але я надаю перевагу таким дійсно ем, красивим, якісним роботам. Ну і, само собою, схемам. І, ви знаєте, думаю, розкажу вам трішки про цей процес, тому що там вже, бачите, маки, отут всі ниточки тако, видите, посортувалися по тона, тональностях. <laughs> Я їх перше була файно порозкладала. Ну, маки не вишиваю, так як з очком проблема, тому я от тут, бачите, повишивала трішки, почала вчора і відклала. А оце я вже давніше була вишила серединку, і оцей бік я теж вишила. Ну, вже мені легше, розумієте? Тобто вже замовлення, е, воно все вишиє, звичайно. Ну, так як мені треба все одно це пошвидше вишити, тобто, може, я ще зараз сяду, трішки повишиваю, але трохи складновато, бо це прев'ю дуже розпливчасте. І я сильно дуже напрягаю зір, і, відповідно, око мене тьохкає, болить, знаєте, і мені зараз якось не хочеться напрягатися, тому що а от образ він мені сьогодні, ну, як, знаєте, як зайшов. Але в мене виникали тут такі, знаєте, невеличкі помилки, де я тут була щось там вишила не ту <laughs> нитку, не тим кольором, знаєте. Хоча я вже цю помилку переробила, бачите, я вже тут почала вишивати, перевіряла це по кілька сот раз. Бачите, яке воно, ну, дуже оці тональності тридцять сім шістдесят і п'ятсот вісімнадцять і п'ятсот дев'яносто сім ниточки, вони між собою схожі, тридцять вісім сорок два вона вже трішки інша, вона темніша. Ну і оця нова тридцять вісім вісімдесят п'ять, якої вже немає, на жаль. Тобто партію цих ниток більше не привозять в Україну, я казала, як знімала відео про Д М Ц.
І е, оці ниточки, вони, розумієте, отако ніби відрізняються одна між, від іншої. Навіть оця п'ятсот сімнадцята, трошки, скільки в мене вже її мало, ну бо я скільки її випорола була. А оця п'ятсот вісімнадцята, бачите, вона світліша від тридцять сім шістдесятої. Але отако, якщо ми будемо прикладати, бачите, вони ніби всі різнять, хоча ця з цією, ну, дуже схожі. Дуже. І оця навіть, ну, ця тридцять сім шістдесят шість, ну ця видно, що ця світліша, ця видно. Але я її сплутала, умудрилася сплутати з цим. Хоч це зовсім інший тон нитки. Ну, то це більш до зеленкова того, ну така якась, такий колись фломастер у мене був, і це дуже мені подобається цей колір. Ну ця вже світла, це п'ятсот, сімсот сорок сім, це така стандартна з таких голубих ниток. Як п'ятсот дев'ятнадцята, так і сімсот сорок сьома. Вони такі яскраві нитки, знаєте. Ну, ну як яскраві, ця більш просто світла, а та більш така натуральний голубий, я би сказала. Але оці морська хвиля в синіх відтінках, бо це я називаю е, загально кольори в синіх відтінках, то вони такі досить складні і з ними потрібно м, дуже уважним бути при вишиванні. Тому що я вишиваю по тій програмі Paradis, але я просто мордую свій мобільник основний. Я дуже мрію мати планшет, бачите, можливо, моя мрія колись і збуде, не знаю коли. Але мрія є, та й добре, знаєте, в планах є таке, тому що я вишиваю багато електронних схем. На жаль, я вам третій процес не покажу ромашки, бо я так його не розпочала нормально вишивати і просто в мене немає часу. Ну і ще й, знаєте, з оком, оцево, коли у вас щось болить, то, відповідно, ускладнює це роботу. І ще я маю щось там по дому, смородину вчора робила на соковижималці, то пюре. Файно все мені витиснула соковижималка, знаєте, класно мати таку штуку. <laughs> Рідко коли її беру, бо та як світло дороге, але інколи, ви знаєте, потрібно мати техніку в хаті і щось таке нею поробити. Воно мені спростило роботу. Я не, я не жарила смородину, не варила, я просто її засипала цукром і перетерла. Коли мені треба, знаєте, надіюся, що буде стояти, але я її не мила. Це, знаєте, експеримент майстриньки із смородиною. Я її ледве зібрала. Ви знаєте, це було щось. Збирати ще, коли, то, коли я її збирала у вівторок. Ну, це було щось. Треба було бачити. Я не люблю це. Я люблю це, але просто в мене смородина ще, знаєте, стара. Ну, тобто старі корчі вже давні. І вона дрібунька. Представляєте? Це просто. Але я її зібрала. Ну, ще не всю. <laughs> Треба ще повишивати. І от, о, бачите, майстренькі, щось тут, слухайте, перше було світло, тепер вже темно. Хоч сонце, файно, все видкосі.
Е, отут е, Діва Марія, оця її рука, як би мовити, отут, бачите, в неї там є ниточка така дуже гарна, тридцять вісім двадцять дев'ять, це колір старого золота, так і так називається. Така під старовину. Ну, о, бачите, яка це класна ниточка. Дуже, до речі, рідкісна, та як і тридцять вісім двадцять вісім, я казала, дуже я мало де бачу цих ниток. І вона отут мала йти, але я вирішила тут металік дати. Ну, щось мені так кортить, бачите, і фон я тут все ніби по ключу даю. До речі, це каунт шістнадцятий, Аїда, це Аїда. Я вишиваю це без п'ялиць, мені не хочеться на п'яльцях, і рушничок я теж вишиваю без п'ялиць. Уже, мені він, п'яльця вже не потрібні, вони мені тільки зразу потрібні. Тому що мене болить ліва рука постійно, у мене ж вломаний був колись лікоть в чотири роки. І ви знаєте, і то просто я не можу тримати п'яльця в лівій руці. Тим більше я знаю, на які картини мені треба тримати ті п'яльця реально. І ви знаєте, я вирішила, ну, я планувала і фон не однотонний робити, а якийсь такий красивий, як в попередній іконі, останній, яку я вишивала. Ну і тут ще будуть стрази Сваровські, можливо, оце я дам, оцю тінь, вона мені сі подобається, ця тінь дуже. Нарешті мені допомогли і в Ютубі написали, який номер журналу, вірніше, в якому номері журналу є ця схема. Я, правда, забула, була би вам сказала, але вже й забула, який то номер. Бо я дзвонила вчора, питалася в своєму магазині вишиванка, але там немає такого номеру поки що. Ну, буду ще дзвонити по магазинчиках. Я знаю багато магазинів, нових тепер собі знайшла на свою голову, знаєте. Ну, що зробити? Творчі люди завжди щось шукають. Я така, що я люблю шукати, вишукувати, вам багато що маю що розказати, бо багато щось тепер нового дізнала. Але то все, на... то все з часом. Ото, бачите, голочки отак поскладала, ниточки, вірніше, голочки, і хочеться мені дуже кортить нове біскурню зробити, ті завершити і нове розпочати. Але вже, думаю, є натхнення, є сильне бажання вишивати образ, то я вирішила так його повишивати. Він, бачите, я вишиваю руку, і я повишивала чотириста тридцять сьому, а ці всі відтінки, вони схожі між собою, ці це натуральні коричневі відтінки, крім цієї і цієї. чотириста тридцять сьома, чотириста тридцять шоста, тридцять п'ята, тридцять четверта – це просто. Вони, якщо ще е, поодинчасто, то вони відрізняються. А коли вони отак вкупі, але ще так розкидані, ну це просто, це, це ними вишивати. Але я вже неодноразово ними вишивала, і мені, чесно вам скажу, коричневими легше, ніж цими морська хвиля вишивати. Але я тако взяла ту ниточку чотириста тридцять сьому, розпочала нею, щоб я ся не плутала, е, з, бо, бачите, в схемі Схема сі тут. Цей так телефон довго думає, ви знаєте, так прям дуже довго думає. Ну, як я вам маю показати? Але я тако беру одну нитку і повністю не вже вишиваю, повністю, щоб я її потім до неї не вертала. Це так найзручніше. Тут так сі не получить, тому що тут де вверх, вверх. І ви знаєте, я спочатку думала, що я, я вишию, наприклад, одяг Діви Марії весь, а потім уже це буду завишивати. Так дуже недобре було. Це, тобто була хибна думка, і я йшла хибним шляхом, тому що я зробила отут помилку. Краще вишивати, трішки повишивати одягу, і ви сі не змучите від цієї ниточки, цих морська хвиля ниточок тонів. Потім трішки повишивати коричневими, там жовту де-не-де, потім десь повишивати тут. Ну, розумієте, тобто тут почали знизу збоку, потім пішли трохи вверх, потім пішли трішки вбік, потім я повишивала це все за один день вишила, дуже мені воно зайшло, видите, ну воно таке ще кривеньке, бо то без п'ялиць, видите, але воно як всі попрасує і натягне, воно все буде рівнюньке. Потім я зеленими вирішила вишити повністю, і це дуже е, зручно, тому що зелених більше нема. І щоб по схемі я не літала, я десь там де-не-де їх дала, де могла. Ну і потім вирішила вже тут трішки повишивати. І ви знаєте, ви всі так не змучуєте від вишивки, коли вишиваєте одно і то саме дуже довго, знаєте. Ну, це так я собі таку вже, видите, тут специфіку виробила, як мені має, має би йти цей образ, щоб він мені легше йшов, сам процес. І оцю, розумієте, таку якби техніку, <laughs> як, як сказати, вишиття, я собі отак придумала, вирішила, що так буде зручніше і менше я буду, наприклад, робити помилочок. І реально, коли я почала коричневими вишивати нитками, я почала менше робити помилочок. Тому що тут ще є пастель, пастель буде йти вже всерединку. І я собі, знаєте, як, ну, а де хочу вам показати і не включайся. Ну, як це? <laughs> Ну, як це включити, як воно чомусь висне? Не знаю, чому воно так висне. О, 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 включилася рука Діви Марії, пальчики. Бачите, отут є такий колір сімсот тридцять дев'ятий, сімсот тридцять восьмий. Оце десь сімсот тридцять дев'ятий, оце сімсот тридцять восьмий плюсик, а оця сніжинка сімсот тридцять дев'ятий. Це сама світліша з пастельних відтінків. Ну, я, я так її назвала. Тобто це для мене ниточка, вона є сама світліша. Е, тому що сімсот тридцять восьмий я неодноразово давала, але де вона у мене діло, а де є.
Це такі, знаєте, ну, от на обличчя ці дві нитки, вони йдуть. Вони отак дуже сильно всі різнять, тому що це дуже світла, а це дуже така темніша. Але між ними можна ще давати різні нитки. Можна давати сімсот дванадцяту, ні, сімсот дванадцята ще світліша, чекайте, не сімсот дванадцяту, тут, тут в мене зараз немає. Там тридцять, п'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят перша можна давати, тридцять сім сімдесят, вона йде, здається, темніше, якщо я не помиляюся, від сімсот тридцять дев'ятої. Але вона така більш холоднувата, ці, та нитка, а це такі, видите, в теплих тонах нитки. І мені це тут дуже подобає, що саме іменно обличчя в теплих відтінках е, йдуть іменно тільки теплі відтінки, бо буває, що між ними треба дати холодні відтінки. Так в мене було на японочці. І я вам скажу, що е, як мені е, легше, завжди <laughs> світлу нитку я лишаю, якщо її дуже багато є, в самий кінець. Тобто я навіть цю саму світлішу вишию сімсот дванадцять, а це її, бачите, стільки є, тобто її дуже багато. І я вирішила її так і лишити на кінець, все-все-все вишити, а потім собі просто замальовувати ниточку. Я думаю, що воно буде легше йти і швидше процес йти, розумієте? Тобто безпомилкова <laughs> буде вишивка. І так всім раджу, якщо хтось новачок, наприклад, або, можливо, хтось так не вишиває, попробуйте, попробуйте. До речі, дуже зручно. Отут в мене ниточки від моїх маків деякі є, видите, я не знаю, чого я їх з маків забрала. <laughs> Я не розумію, я то, знаєте, купа коробок, купа процесів і покидала там нитки не ті, що треба. <laughs> Не, не до тих, що треба процесів. Тому майстернички буду завершувати, буду йти далі вишивати. Мій дельфінчик, видите, ну я казала, що я сплю з дельфінчиком, я, я без нього не можу, бо мені на хребет дуже добре, коли я щось тримаю. Ну, ну так, я ще дитина. Мачки, бачите, ну файні, файні получаються. Дуже мені всі подобають кольори. Я їх так і вирішила не міняти, не замінювати там на ще якісь інакші, не ускладнювати свою роботу. Тому всім дякую за перегляди. Надихайтеся, любуйтеся. Я вас тут, надіюся, надихнула на позитив, на позитивчик і всім папусик.